Привіт, підписники каналу інтернет-магазину 220 КМЯ. Хочу показати новинку в нашому інтернет-магазині. Реле напруги. Це один з самих популярних товарів в нашому магазині. І саме популярне, мабуть, досі було ось таке TOVPD 160 ES, але зараз в нього з'явився, мабуть, що молодший брат, менше за ціною модель, яка досить несуттєво відрізняється, але має відмінності все-таки. Ну, але так як ми живемо в не дуже багатій країні, як я думаю, то саме ціна є один з головних факторів при виборі реле напругу. Так, хоча при виборі таких засобів, які можуть зберегти нашу техніку, можливо, і не потрібно економити, але розумна економія цілком можлива, я так думаю. Я розповім свою думку, покажу реле напруги в налаштування. Це реле напруги називається TOVPD1-40-VA. Його основна відмінність полягає у відсутності кнопки, яка відповідає цьому реле старшої моделі заживлення. Тобто тут в старій, не в старій, в принципі, вона вже давно, ця модель і та, і та випускається. Тут є четверта кнопочка Power, живлення ми можемо увімкнути або вимкнути, тут її нема. Потрібно вона чи не потрібно, за ваші же гроші рішає покупець кожен сам. На мій погляд, не дуже потрібно, бо зазвичай все одно його не використовують, даний пристрій, як сказати, в розумінні як рубільник, як вимикач, а саме використовують як реле напруги. Що воно вміє? Вимикати живлення, коли напруга перевищує або переменшує задані межі, а також якщо струм перевищує, то також задані межі. Тут в 60 ЕС стандартне реле до 60 від нуля регулюється, не напруга, а струм, по якому можна включити. Тобто буде, от, наприклад, перевищення, виставили V40, буде, значить, вимкнена подача живлення на вихід. Я його розберу, бо просять і багато коментують, що мої огляди не повні, а треба розбирати і показувати, що всередині. Я хочу ще раз сказати, що я продавець, я не є якийсь фахівець великий, який може розбирати і проводити тестування. Я вам можу показати налаштування, як вмикається, що воно вміє, які пункти плану. Наприкінці все-таки я попробую розібрати, подивимося, що воно там всередині міститься. Давайте я вам ще покажу вам інструкцію, скільки тут пунктів плану, може комусь потрібно, то поставить собі потім на паузу і перегляне.
Ось така схема підключення, яку просить чи рекомендує виробник. І давайте вмикати, перейдемо від розмов до діла, як кажуть. Затримка на подачу живлення, тобто з'являється в мережі електрика, є затримка, яка виставляється за допомогою SET. Мені здається, не здається, я вже перевірив, є всі пункти плани, пункти налаштувань, так як і в старшій моделі. 60 ES або 40 ES, ще раз, це 40 ВА, а то є 40 ES, 60 ES, 80 ES, в залежності від струму. Так само ВА є 40 ВА і 60 ВА. По налаштуванням відмінність я її зараз покажу. Тут, в принципі, немає 14 пункту налаштувань, от в цій молодшій версії. Потрібне воно чи ні, якщо ми бачимо А13 і потім відразу А15. Так і є воно насправді. Але давайте від першого пункту підемо і дійдемо до А14. І так, ну, для того, щоб зайти в налаштування, потрібно натиснути і утримати кнопку Set декілька секунд. Ми зайшли в налаштування. Перший пункт. Все аналогічно, так як і зі старшою моделлю. Перший пункт відповідає за затримку після подачі живлення. Вона, здається, від 1 до 500 секунд. Я точно параметри не буду, я думаю, це не важливо. Опять же, кому цікаво, то ось тут ці інструкції є, перемотають назад і далі перемикаємо на наступний пункт, так само натискуючи кнопку Set. Я не встиг це зробити, значить, відповідно, пробуємо ще раз. Set натиснули і утримуємо. Перший пункт — затримка живлення, другий пункт налаштувань. Верхня межа, при перевищенні якої буде спрацювати, нижня, верхня межа, коли воно повертається напруга в нормальний стан, 265 і менше, воно повернеться, увімкнеться реле. Час затримки на подачу живлення після нормалізації верхньої межі напруги. Це швидкість працювання. Швидкість працювання по всім, по перевищенню, по переменшенню, по струму перебільшенню від 0,1 секунди. Ось я це і демонструю. Від 0,1, ну і, мабуть, там до 30, це не суттєво до якої. За замовченням стоїть 1 секунда. Нижня межа, по якій буде спрацювання, нижня межа, по якій буде возврат в нормальний робочий стан, час відновлення після знеструмлення, якщо буде нижня межа переменшена, і знову час спрацювання так само до 0,1 секунди. Ще раз теж покажу. Від 0,1 секунди, тобто повноцінне реле, яке, я думаю, гарно буде працювати. Це я випробував саме якраз струм. Тут за замовченням стоїть 20 А, я поставив, був там біля 2 і включив праску, увімкнув, щоб побачити, що буде, якщо один раз увімкнемо праску і буде перевищення по струму. Воно спрацювало досить швидко, миттєво, і зараз я поставлю 20 А, як було за замовченням. До речі, це меню, нагадаю, воно до 40 А, тобто ми можемо до 40 налаштувати. Ну, давайте підемо далі по налаштуванням, дійдемо до 14 пункту, а то я так трошки перескакую.
Час відновлення після спрацювання по струму, час спрацювання по струму так само від 0,1 секунди. А13 це калібровка, не пам'ятаємо, зараз подивимося по вольтажу. Вольтаж можна калібрувати від мінус 9,9 до плюс 9. А15, бачите, ми зразу перескочили на А15. Калібровка по струму. Теж від мінус 9 до плюс 9,9. І далі натискуємо останній End, кінець, і ми вернулися в головне меню, яке показує в нормальному робочому стані дане реле. По 14 пункту, ще раз, 14 пункт є в цьому меню, що в цьому реле, в старшій 60 є, 40 є версія. Воно, цей пункт відповідає за те, скільки кількість спрацювань, якщо буде перебільшення по струму. Тут, наприклад, тут виставлено струм 20, а буде 21. Воно спрацювало, знов вернулося і знову воно вмикається. Тобто 30 секунд, наприклад, за замовченням відрахувало, і знову воно вмикається. Знову, якщо є перебільшення по струму, воно знову вимикається. І так безкінечна кількість раз. Вроді і погано, звісно, кількість, ну, не кількість, а така функція не до кінця. Тут трошки покраще, тут можна виставити або кількість спрацювань, після якої воно взагалі вимкнеться. І людині потрібно буде прийти і натиснути кнопку Power, без цього воно не увімкнеться. Тут такої кнопки немає, відповідно кількості спрацювань по перевищенню по струму ми тут не можемо виставити. Тут ми можемо так само вимкнути цю кількість спрацювань, воно буде безкінечну кількість раз спрацьовувати. Так само тут ми не можемо не вимкнути, не вимкнути, вона завжди увімкнена. Тобто буде постійно спрацьовувати, якщо у вас буде перебільшення по струму. Ну, ось такі відмінності. Далі я можу спробувати розібрати. Я попробую, думав, що я буду зробити пришвидшення. Ні, я не буду робити. Кому цікаво, подивитися, як його розбирати, це реле. Кому не цікаво дивитися в прямому ефірі, що я роблю, як я розбираю, може поставити на пришвидшену перемотку. Я постараюсь не дуже довго. Може, хто не знає, як розбирати оцю штучку. Я не знаю, як вона називається, ми такого два рычажка тут підважуємо і толкаємо догори. І ця штучка, яка фіксує на дінрейці, саме реле виймається. Тут є два гвинтика, ми їх відкручуємо. Зазвичай це всі реле так розбираються. Ну і побачимо просто, яке там реле бістабільне, це як імпульсне, я вже трошки навчився, трошки знаю, що таке бістабільне реле. Правда, я не знаю ще, як його відрізняти. Ну, як я розумію, це для реле напруги найкращий варіант. А яке воно тут, ну, вам судити. Давайте попробуємо прочитати, що на ньому написано. Що ми бачимо? По-перше, ми бачимо, що я бачу, може хтось більше побачить, ніж я, що 0 це просто, ну, бачите, перемичка, тобто 0 не розривається, розривається лише фаза, іменно праворуч фаза, так і підписано. І реле HT, реле. Я би хотів на реле прочитати, який там струм, але я його не бачу.
Написано ХТ93 1А 24 ВДС. Не знаю, що це знає. А далі я бачу 50 ампер. Значить, мабуть, реле все-таки на 50 ампер розраховано. Тобто є запас. Ну, ось таке. Я думаю, я попробую сфокусуватися, щоб ви бачили. Так що реле розраховано на 50 ампер. Що, я думаю, супер. І як мені, на мою думку, ну, з вигляду я дивився, що таке бістабільне реле імпульсне, мені здається, що саме тут воно таке. Ну, ось таке реле, такий відеогляд. Кому сподобався, ставте лайки. Кому не сподобалося, можете хейтити мене в коментарях. Я вже звик до цього. Ще раз скажу, що я просто продаю і показую те, що продаю. Я сам не електрик. Тому мало що можу вам порадити, але хочу максимально показати, що ви можете придбати, і щоб для того ви мали прийняти рішення, чи воно вам таке потрібне, чи не потрібне. На цьому все. Всім гарного дня!